Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми обговоримо законопроєкт номер сімдесят чотири п'ятдесят сім, який визначає новий стандарт у медичному використанні канабісу в Україні. А більш детально на цю тему ми поговоримо з юристом Іваном Карнаух. Іване, вітаю!
Вітаю.
А, відразу перейдемо. Тема дуже цікава, зараз на слуху всюди. А, що конкретно передбачає цей закон щодо використання медичного канабісу?
Законопроект в цілому вносить зміни в певні процедури щодо легалізації таких речовин, які містять у своєму складі сліди тетрагідроканабіноїду. Це діюча речовина, яка відрізняє матеріали та речовини, які містять канабіс у своєму складі, від того, що, чи є вони, відносяться вони до наркотичного, чи не відносяться. І законопроект насамперед передбачає врегулювання цього питання щодо його створення такої продукції, реалізації і споживання. В принципі, ці моменти вони детально розписані в цьому законопроекті.
Угу. А, які обмеження та вимоги будуть встановлені для осіб, які можуть скористатися цим медичним канабісом?
Обмеження вони наполягають, полягають в тому, що для того, щоб отримати дозвіл на таке використання, це може здійснити не будь-яка особа стороння, яка виявила таке бажання там придбати такий засіб, а за призначенням лікаря. А якщо за рецептом, да, який може видаватися або в звичайному традиційному способі, або в електронному способі.
Тобто за рецептом, так? Угу. Тобто у вільному доступі прода... ну, він там продаватись він не буде.
Виключно, да, виключно за призначенням лікаря в ліцензованих установах, в аптеках, які мають відповідні ліцензії, і за призначенням після проведення огляду, якщо лікар призначить таке використання таких препаратів, тоді це буде легально. Але перед тим, як перейти, я пропоную розібратися з такими поняттями, що не всі лікарські засоби, які містять у своєму складі канабіс, відносяться до наркотичних речовин. І єдина відмінність в тому, чи відноситься це до наркотичного засобу чи ні, це наявність діючої речовини. І скорочено називають її Т Г К. Відсутність або наявність такої речовини відрізняє її за своїм призначенням. Якщо це вона наявна, то це наркотичний засіб, він, він як залишався забороненим в обігу, так і буде залишатися. Тобто мова не йдеться про те, що марихуану, яка в звичайному вигляді, буде дозволено до обігу. І за це не буде покарання і до вживання.
Ну і до вживання, так?
Так. Тому надалі в змін до кримінального законодавства в цьому плані воно не передбачено. І в подальшому таких осіб також можуть притягати до відповідальності, які мають при собі наявність такої речовини, в залежності від кількості, це може бути наступати або адміністративна відповідальність, або кримінальна відповідальність. Якщо за вагою
Більше двох
речовини більше, я не пам'ятаю конкретно скільки, але наскільки я не помиляюся, то там більше двох грамів, наступає вже кримінальна відповідальність, в залежності від кваліфікації правової. І такі, такі препарати, які відносяться до наркотичних речовин, вони, навіть не зважаючи на те, що назва законопроекту передбачає легалізацію канабісу, але йдеться мова лише про канабіс медичного призначення, який не призводить до стану наркотичного сп'яніння. І е, існує багато досліджень сучасних, які кажуть про те, що якщо е, із е, засобу е, препарату е, вилучити оцю діючу речовину, яка призводить до стану наркотичного сп'яніння, то його можна призначати до споживання як лікарський засіб, який mm-hmm. дійсно має певні терапевтичні властивості, які є безліч перевірених дослідів, які підтверджують цю обставину. І якщо йдеться мова про виготовлення та розповсюдження саме без діючої речовини Т Г К, то це буде легально. Всі інші засоби, які не, які навпаки, які містять такі, то за ці дії будуть наступати кримінальна відповідальність.
місяць Т Г К.
От, в принципі, в цьому і відмінність.
Угу. А, які сфери медицини а, можуть користуватися легалізацією канабісу?
Ну, на перше, що е, охоплює такий, такий законопроект, це така сфера, як терапія, е, як актуальне лікування для зниження болю. Тобто в, в загальній медицині це може використовуватися як зниження больових ефектів післяопераційного періоду або якихось хронічних захворювань, або із лікування посттравматичних синдромів, які викликані там під час війни. І, в принципі, в описовій частині картки законопроекту цей момент він якраз і аргументовується, що безліч людей, які з війни внаслідок військових дій мають хвороби П Т С Р, так звані, вони можуть здійснювати лікування за допомогою таких препаратів, які не призводять до наркотичного сп'яніння, але можуть знімати рівень болю.
Угу.
Наскільки це буде відповідати дійсності, які сфери будуть охоплюватися, це може показати лише практика. Тому ну, широке застосування таких препаратів, воно, в принципі, можливо.
Так. А якщо говорити про юридичні гарантії, так, а чи будуть надаватись особам, які будуть використовувати медичний канабіс?
А у якості гарантії законопроект передбачає наявність, перш за все, рецепту, в якому буде зазначена кількість, дата, коли особа споживала і, або придбала такі препарати. І е, таке питання досить дискусійне в колах юристів, оскільки, наприклад, Провести одразу поверхневий огляд і виявити у особи якісь препарати або речовини. Посадові особи, там органи тієї ж поліції, вони не є експертами і не можуть достовірно встановити, чи відноситься такий препарат, чи містить він Т Г К, чи ні. Це може зробити виключно експерт. Навіть при наявності з собою на руках, наприклад, рецепту та чеку, що офіційно він такий препарат був прийнятий, у працівників поліції все одно залишаються такі повноваження вилучити їх і відправити на проведення експертизи. Якщо експертиза підтвердить те, що така речовина вона не відноситься до прекурсорів наркотичних речовин або їх аналогів, то тобто це не є наркотиком, простими словами, то в такому випадку не буде наступати ніяка, ніякий вид відповідальності, ні адміністративна, ні кримінальна. Але цей процедурний момент, чи будуть таку особу затримувати, чи будуть якісь гарантії юридичні непритягнення її, наприклад, просто сам, сам факт затримання це вже містить у собі певні обмеження, оскільки це зобов'язує вилучення, да, ну, наприклад, дискусійним і питанням залишається, яке не врегульовано в цьому законопроекті, наприклад, як вчиняти з водіями, які перебувають за кермом.
Ну і вилучення ж ліків
Наприклад, у разі, якщо у інспектора виникає підозра про те, що особа перебуває в стані наркотичного сп'яніння, згідно Кодексу про адміністративне правопорушення та посадових інструкцій, такого водія зобов'язані направити на проведення огляду. Відмова від такого огляду – це автоматично тягне відповідальність у вигляді штрафу і позбавлення права на рік одразу, тобто не складається протокол і направляється в суд. Якщо особа проходить таку експертизу, виникає питання, експертизи у нас здійснюють лише виключно одним методом. Цей метод називається тонкошарова хроматографія. Це, простими словами, якщо не вдаватися там в деталі, цей метод передбачає відповідь на таке питання, чи є певна речовина в організмі людини, чи немає. Тобто там не йдеться мова про те, чи перебуває особа в стані наркотичного сп'яніння, чи ні, а чи є в її організмі така речовина. І деякі препарати навіть медичного призначення з вмістом канабілоїду містять невеликий відсоток Т Г К, тобто діючої речовини, яка, скоріш за все, буде показана на експертизі.
показано, так?
І в такому випадку не буде мати правового значення, чи перебувала особа в стані наркотичного сп'яніння чи ні, вона буде притягнена до адміністративної відповідальності зі всіма наслідками. Тобто, яким чином буде регулюватися цим питання, це дуже складний, дуже складне.
Ну, сподіваємося, що це буде допрацю-, допрацьовуватись, тому що дійсно питання дуже важливе.
А так, питання дуже важливе, і для того, щоб його максимально легалізувати, потрібно змінювати не лише законодавство, а потрібно змінювати повністю матеріально-технічну базу проведення таких лабораторних досліджень, там, де буде поставитися питання, чи не просто чи є така речовина в організмі людини, чи немає, а А чи, да, чи перебуває особа за якимось іншими критеріями в стані наркотичного сп'яніння.
А чи зараз людина перебуває, так, в цьому стані?
І буде дуже важко провести таку е, лінію червоного розмежування, де, де саме, наприклад, якщо е, особа, яка вживала е, канабіс або канабіоїдні препарати е, наркотичні і не медичного призначення, але пройшов певний проміжок часу, то залишкові речовини вони можуть показатися на експертизі протягом, якщо не помиляюсь, там приблизно місяця, як, ну, різні є дослідження. Але е, саме е, через місяць, ну, всі ж розуміють, що особа може не перебувати в наркотичному сп'янінні, ну, скорі, скоріш за все, але е, в її організмі буде наявна така е, діюча речовина. Тому е, чи створить якісь прецеденти прийняття ухвалення такого законопроекту, яким чином будуть перевіряти водіїв, це, ну, питання залишається поки що відкритим.
Так, і е, останнє, я думаю, теж не менш важливе питання, коротко, тому що час е, нашої програми обмежений. А, Іване, як буде контролюватися вирощування та розповсюдження медичного канабісу в Україні?
Законопроект передбачає наявність ліцензування, тобто вирощування буде здійснюватися лише організаціями, які будуть відповідати певним критеріям, які будуть отримувати ліцензію, і, скоріш за все, буде утворюватися певні державні монополії на виготовлення таких препаратів. Над ними контроль буде здійснювати Національна поліція. Контроль передбачає у тому, що територія, де, буде, де здійснюється вирощування таких препаратів, він буде підсиленим контролем. Буде здійснюватися лабораторні аналізи проб, чи не містить у своєму складі наркотичні речовини такі препарати. Ну і в цілому таке вирощування пропонується покласти на контроль органів Національної поліції в цілому, якщо так спростити.
Угу. А, ну що ж, я хочу подякувати, що сьогодні завітав до нашої студії, так, і ми розібрали цю актуальну тему на даний час, адже ще, ще до речі, не зрозуміло, так, чи прийметься закон, чи не прийметься, але...
Ну так, так. Його ще поки, глядачам нагадаю, його прийняли в другому читанні, це не означає той факт, що його вже прийняли за основу. Тепер, якщо його підпишуть, то він вступає в силу. Якщо його відхилять, то, в принципі, він не буде набирати законної сили.
Так, тому ж, друзі, слідкуємо за новинами. А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про законопроект номер сімдесят чотири п'ятдесят сім, а, закон про легалізацію медичного канабісу. В гостях у нас був юрист Іван Карнаух. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.